Привіт! Останнім часом на моєму каналі виходили більше влогові відео, тому сьогодні захотілося поговорити про щось таке розмовне, цікаве. І, як бачите, за моєю спиною гітара, з цього боку вініловий програвач, а це означає, що будемо розмовляти про музику, а саме про вініли. З часу останнього відео про мою вінілову колекцію в ній з'явилося багато нових надбань, скарбів, я б сказала. І мені хотілося поділитися з вами, що це за платівки. Можливо, хтось також колекціонує, для вас це буде цікаво, щоб відправитися на пошуки цих скарбів в свою колекцію. Отже, починаємо. Починаємо з двох платівок. І це Boombox. Оскільки я великий прихильник цих хлопців, слухаю їх, здається, ще з класу 8-9 школи, а це було давненько, не будемо уточнювати. Мені хотілося отримати в колекцію і їх платівки, і на той момент, коли я купувала, в доступі були тільки два ці альбоми, це «Середній вік» і «Термінал Б». Я люблю всю їхню музику, тому для мене не було важливо там взяти якісь окремі альбоми. Але оці обидва я люблю, особливо «Середній вік». Мені здається, що в мене навіть є десь CD-диск з цим альбомом. Виглядають вони доволі просто, просто красиве стандартне оформлення альбому. Всередині фотки з концертів і класична чорна платівка. Це один альбом. Другий так само оформлення, як стандартного альбому. Тут, я так розумію, квитки з туру на літаки, на потяги і так далі. І стандартна чорна платівка. Як бачите, оформлення не якесь там супер цікаве, особливо самої платівки, але, як я сказала, я люблю цю музику, і коли я їх отримала, ці платівки, слухала майже постійно. Далі. Я не пам'ятаю, чи розказувала, мені здається, що ні, але якщо повторююсь, то вже маєте, що маєте. Bring Me The Horizon, Sempiternal.
Купила по знижці, мені сподобалось дуже оформлення, незвичне таке, і тут просто простий такий конверт з написами і все. Люблю цей альбом. Не скажу, що я прям такий фан-фан Bring Me The Horizon, але старі їхні альбоми прям дуже сильно люблю. Із нових також є класних кілька композицій, але мені захотілося, тепер маю красивий альбомчик. Наступні два скарби моєї колекції. От тут я вже можу сказати, що я дуже сильний прихильник. І це дві платівки, перші альбоми 30 Seconds to Mars. Я не знаю, що сказати, коли я була тінейджером, навіть коли вже вступила до інституту, я дуже сильно любила Марсів. Для мене це була така музика, яку я слухала постійно. У мене був MP3-плеєр, спірачені альбоми, я слухала все, навіть якісь гаражні записи гидкої якості, але я їх дуже-дуже сильно любила. Була в них тричі на концертах. Перший був класний, це був перший виступ Марсів в Києві, як зараз пам'ятаю, в мистецько-виставковому центрі. Боже. Просто 10 тисяч людей, величезний натовп, і нам якось вдалося з подругою якимось чудом стати прямо на початку другої фан-зони. І це було просто неймовірно. І я пам'ятаю ті емоції, як ми їхали туди, і потім вночі нічним потягом додому, і зранку на 8 ранку на пари, <laughs> але це того вартувало. Тому ці два альбоми це було прям must-have для моєї колекції. Перший це просто 30 Seconds to Mars, і тут всі шолонівські гімни. Оформлення теж стандартне для їх альбомів, вони не заморочувались там з перевиданням. Але було класно побачити саме цей олдскульний вайб Марсів, тому що зараз вони абсолютно інші, я їх зараз не слухаю, але саме ці всі деталі мене це дуже сильно порадувало. І я також їх дуже часто слухаю. Всередині платівки просто чорні. Так само Beautiful Lie – це один з найкращих альбомів в історії музики для мене, на мою думку. І тут так само є старі фотки хлопців. І, не знаю, я просто їх дуже люблю, я дуже щаслива, що я їх тепер маю. Це наступні два альбоми. Далі також можу сказати, що я сильний прихильник, це Linkin Park. Це втрачені оці демки, які випустили чуваки вже після смерті Честера.
Я не скажу, що я там слухаю її щодня, тому що тут дійсно просто демки і кілька пісень, які раніше не видавалися. Але я її пам'ятаю, що зайшла в магазин і побачила, що вона єдина є, і вона дешевша, ніж в інтернеті. Тому я купила, і мені здається, що це круто просто мати в колекції. Тут такий флаєр, де Шинода розказує про ці записи. І сама платівка просто чорна. Можна, якщо я не помиляюся, брати якісь нестандартні видання, але мені потрапила чорна, думаю, що нічого страшного. Тому це вже друга платівка Linkin Park в моїй колекції. В планах маю зібрати всі їх альбоми. Не буду там повторюватися якісь нестандартні видання тих самих альбомів, ну, це для мене не важливо. Боже, я ненавиджу ці конверти для вінілів, тому що я вже рази три порізалась ними. І це настільки некомфортно, ну, ви знаєте, паперові ці порізи. І це прям дуже сильно мене харить. І я завжди забуваю, що можна порізатись, і просто себе калічу. Отже, платівка Lost, не остання в моїй колекції Linkin Park, я сподіваюся. Це платівка, яку я отримала в подарунок на Gamescom. Я купувала там наступну платівку, яку вам покажу, і в подарунок мені поставили цю. Це просто збірка, я так розумію, саундтреків до інді ігор. Не знаю жодну з цих мелодій. Давайте я вам покажу. Queens of Indie Player. Тобто ось так це виглядає. Я не знаю, чи її можна десь купити, чи це може якийсь був ексклюзив Gamescom. Але мені здається, що це круто. По-перше, я люблю халяву, <laughs> не буду вам брехати. По-друге, тут 3, 6, 9, 12, 15, 17 композицій. І вона кльового рожевого кольору. Не знаю, я такі штуки люблю. І мені здається, що якщо це прям якийсь ексклюзив, то потім в майбутньому на eBay можна буде продати за хороші гроші. Тому це прямо таки інвестиція. <laughs> І платівка, а точніше платівки, які я купила на Gamescom і за які мені в подарунок дали ось цю. Це скарб. <laughs> Це збірка саундтреків до інді-гри Stardew Valley, яку я грала кілька років тому, яку я досі маю на Nintendo, здається. Симулятор життя в такому піксельному класному стилі. І вона була створена одним чуваком, який почав її створювати дуже давно. Потім запустив свій проект на Kickstarter і сам робив всі анімації, писав музику, писав геймплей, тобто повністю з нуля сам зробив гру. І мені здається, що це класний саундтрек до життя. І що цікаво, що тут є 4 платівки всередині, які присвячені, кожна присвячена окремому сезону, і кожна має окреме оформлення. Це весна, І вона виглядає ось так. Далі літо. Вона зелена. Далі осінь. Помаранчева. Зима. Я думаю, що вона блакитна. Ну так, вона така блакитно-сіра якась. Дуже красива. Таке надбання в колекцію. Мені здається, що це дуже круто. І ще одна платівка, яку я купила на Gamescom, тому що хотіла в іншому виданні, але це видання навіть краще. Це саундтрек до першого God of War. По-перше, я люблю God of War. По-друге, я люблю музику звідти. І по-третє, це видання від компанії Mondo, яке випускає платівки, якщо я не помиляюсь, вони роблять одне видання, роблять якийсь певний тираж, потім там дистриб'юцію проводять і потім вже не випускають ті самі видання заново. І тут дві платівки – це Атрей і Кратос. Кратос ось такого, не знаю, не жовтого, такого коричневого кольору, золотистого, теплого, я б сказала. А Атреус, він синій. Музика неймовірна, оформлення, як ви бачите, також. І будь-якого геймера це неймовірна знахідка, на мою думку. Платівка, яку оцінять далеко не всі, я думаю, що її оцінять дуже мало людей, але це саундтрек до мого улюбленого фільму такого 2007-го, ні, не 2007-го, 2009-го, 2010 років і далі. Саундтрек до «Сутінок». Я вам не буду брехати, я обожнюю цей фільм. Оформлення таке прям класичний, класичний мерчик по сутінкам. І всередині мені подобається, як виглядає. Така прям в стилі першого фільму. Мені все подобається. Ви можете осуджувати, але я це люблю. І я слухаю її доволі часто, особливо зараз, коли почався вересень, дощі. Це кайф.
І останні дві платівки — це, мені здається, це вершина моєї колекції. Я завжди так кажу, коли я купую якісь класні платівки, але це прям top of the top, за які я дуже сильно мучила, щоб дістати. Одну з платівок мені везла тітонька зі Штатів, вона навідувала свого сина, і вона в руках везла весь політ, і потім в автобусі, і потім ця платівка їхала до мене з України. Коротше, але почну не з цієї платівки, почну з іншої. Це альбом, який слухала Еллі в The Last of Us. Цю платівку знайти в Європі нереально. Єдині варіанти, де було можна замовити, це в Штатах, кілька магазинів і eBay. На eBay неймовірно дорого. Просто там залупили таку ціну, що я, ну, сіла і прифігіла. Тому я вирішила ризикнути, хоча це не дуже класний варіант ризикувати з невідомими магазинами американськими. Але я ризикнула, заплатила 25 баксів за цю платівку. Для платівки це взагалі нічого. Єдине, що добре так взяла за доставку, але я вирішила, що я хочу її мати, і інших варіантів купити, ну, просто немає. Тому це Crooked Still, альбом, який слухала Ель, як я вже сказала, в The Last of Us. І раз, два, три, і три пісні з цього альбому війшли до офіційного саундтреку. Я її дуже сильно люблю. Це таке, мені здається, що таке американське якесь класичне кантрі, але воно приємне. Оформлення звичайне, просто чорна платівка, я не буду навіть витягати, тому що важко запихувати назад. Всередині нічого не говорить про те, що це саундтрек до The Last of Us, але ви можете побачити цю обкладинку в грі. І доставка зайняла, мені здається, десь тиждень, що для мене було також несподівано. Остання платівка в моїй колекції — це вершина моєї колекції, мені здається. Я завжди так кажу, але це прям дійсно найдорожча, найцінніша платівка, яка їхала саме з Америки, яку привезла моя тітонька, за що я їй дуже вдячна, тому що вона в руках це везла. В літаку з Штатів до Німеччини, потім з Німеччини до України на автобусі, потім з України мені її відправили новою поштою. Дякую новій пошті за гарну доставку. І це платівка каверів до другої частини The Last of Us. І це прям щось, що я дуже сильно хотіла. Я мріяла про неї ще з виходу релізного трейлера другої частини The Last of Us. Це був 2019 чи 2020, не пам'ятаю вже. Я мріяла мати хоч щось, не знаю, касету, CD-диск, хоч щось з цією музикою, щоб мати її, тому що я помітила, що час від часу в Ютубі її вимикали, типу м'ютили. Дуже щаслива. Чесно, коли я її отримала, я не могла повірити, що вона в мене є, тому що я всі ці 5 пісень, які тут є, ці всі пісні звучали в грі другій частині The Last of Us, співалися Або Еллі, або Джоелом, або Джоелом і Еллі. Одна з пісень була вперше заспівана, це кавер на Джонні Кеша, якщо не помиляюся. Її заспівали Трой Бейкер і Ешлі Джонсон на одній з презентацій PlayStation. Ще прям дуже давно, ще коли гра навіть не вийшла. І з тих пір я прям дуже часто її переслуховувала, і я сама її співаю. Ну, просто дуже сильно люблю ці 5 пісень. І я не знаю, що сказати. Це як довго мрієш про велосипед, і ти нарешті отримуєш велосипед, то це в мене таке саме відчуття. До речі, платівка нестандартна, її потрібно слухати в пришвидшеному темпі. Тобто, якщо стандартна платівка, яку ви там купуєте, ви слухаєте на темпі 33, тут треба слухати 45. Так, всередині що ми маємо? Класична вставка. Подяки від Дракмана, що дякую, що купуєте, дякую, що граєте. І, власне, платівка. Платівка виглядає чудесно. Я бачила, багато людей в інтернеті просто вставляють їх в рамки і так зберігають. Але не знаю, я купую платівки для того, щоб їх слухати, не того, щоб зберігати в рамці, тому, не знаю, може це помилка, але маємо, що маємо. І звучить вона дуже класно, дуже часто слухаю. Як я сказала, це мені здається, що це найкраща платівка в моїй колекції.
I feel so extraordinary. Something's got a hold on me. Is the drug that brings me near to the childhood I lost, replaced by fear.
Знаєте, я коли купувала вініловий програвач, мені здавалося, що я про це пошкодую, тому що, по-перше, це не дешево, по-друге, це не дешево, і по-третє, це не дешево. І я думала, що якщо я почну цю колекцію, потім мені стане нудно, мені буде шкода грошей. Але от скільки пройшло вже рік, більше року. Жодного дня, ні разу я не пошкодувала, що я це почала. Мені це подобається, це дуже захоплююче. Уявіть собі, якщо буде зомбі-апокаліпсис, не буде світла, інтернету, і у вас просто немає музики. І я подумала, що я тоді не знайду якийсь антикварний магазин, винесу звідти цей, знаєте, грамофон такий, що треба накручувати, щоб він грав. І без навіть світла, без електрики я зможу слухати музику. Мене це гріє. Думка про зомбі-апокаліпсис мене гріє, тому я продовжую це робити. Ось і все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Це були мої нових 15 платівок колекції. Якщо у вас є якісь питання чи коментарі, будь ласка, залишайте. І дякую, що подивилися це відео. Па!